Вас вітати всіх, друзі! Сподіваюсь, ви готові, бо я йду в поход по гриби в гори і беру вас з собою. Не хвилюйтесь, вам нічого не треба буде робити, нічого не треба брати. Просто сідайте позручніше, беріть собі смаколиків і вперед. Так, дійшли ми до ось такого ось березнячка на окраїні соснячка. Які словозвучність яка. Е, сподіваюсь, моя інтуїція не підведе і там щось буде в них. Подивлюся в молоднячку. Це у нас такий хто туди під деревцем ховається. А ну, друзі, давайте подивимося на нього більш уважніше. О, я навіть не знаю, <laughs> хто це у нас такий хто. Але ми його витягнемо, подивимося на світ Божий. Ну, не знаю, чи будемо його брати, чи ні. І взагалі, хто це такий? Це щось, щось по гіменофору із верхньої шапочки схоже дуже на підосиновик. Синіє, зараз подивимося, підосиновики синіють. Да, є е, ледве заметно синєва з'являється. Пахне настоящим. Це якийсь справжній підосиновик. Це вже другий раз в моїй е, грибній <clears throat> кар'єрі, <laughs> так би мовити, я не знаю, що е, з дерева, прямо от бачили ж я де його дістав, з дерева росте підосиновик. Я таких підосиновиків не знаю, в моїх краях, звідки я родом, підосиновики стісняються себе так вести і ведуть себе більш е, стриманіше, так би мовити. Ну, окей. Навіть не знаю, брати чого чи не брати. Та, в принципі, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що це, да, підосиновичок. Тож возьмемо. Не втрачаємо жодної хвилини, нам туди, хто не знає, дорожечка красива буде, сьогодні будуть у нас і пейзажі, і, сподіваюсь, будуть і грибочки. Якісь шапинки мелькнули, зараз роздивимося. Ага, друзі, це у нас, наскільки я пам'ятаю, я по нього дивився, це у нас плютей. Це умовно їстівний гриб, тобто їстівний, <laughs> але умовно. Ну, але пахне він взагалі бомбезно і виглядає досить непогано. Ну, як непогано? Нормально, нормально виглядає. Ось такий ось древесний гриб. Ми також не будемо його там виривати, брати, нюхати, дивитися. Ми його не беремо, просто помилувалися. Гарний гриб виглядає нічого так. В ожину вліз, як колючу проволоку, друзі, не пускає взагалі. Ну і все, скажемо йому папа, живи і розмножайся. Гляньте, друзі, який красень стоїть, собі ногу на ногу закинув. <laughs> Не знаю, чи буде вам цікаво, але знайшов таку одну цікавинку, вирішив вам її показати. Дивіться, друзі, це лисичка, сестричка, а може й бурсучок. Вони теж таке люблять, розрили осяче кубло. Дивіться, вон там оси. Добре. <clears throat> Головне, щоб вони мені метку не дали. Лисички то вже по барабану там чи бурсучку, а мені буде не дуже. Мені ще назад їхати. Та й взагалі я не дуже <laughs> люблю, коли в мене опухшує <laughs> обличчя. Тож ми лишимо їх, хай відбудовують, зима скоро, треба їм відновлюватися. Ідемо далі. Друзі, а ось ми знайшли моховичок. Дивіться, який зелененький красень. Зараз ми його вирвемо і подивимося. Дивіться, який красивий. Ну, трошечки його вже вік підгулявши, але ми його заберемо. Ну що ж, друзі, мені нарешті щастить. Дивіться, ось у цьому чорничничку я знайшов, дивіться, якого красеня. Ви тільки погляньте, як гарно виглядає. Тверденький. А ось тут іще один є. Дивіться. Опа. Цей трошки більший. Хтось його трошки пошкодив, видать, мишка. Але все одно красень. Там ще є. Так, а тут іще ось малючок ось маленький заховався. Ви тільки погляньте, який красень. Також мишка погризла, але дуже гарний. Так, щось погодка різко почала псуватися. Це мені не дуже подобається, бо я так по-літньому вдягнений, зранку було тепленько і все. А тут вітерець і он такі там темненькі хмарки. А зранку було сонечко. Ну, не знаю, сподіваюсь, мене. <laughs> Ну, а як не мене, то що ж? Де наше не мокло? Наше мокло везде. Друзі, я готов приймати поздравлення. Дивіться, що я знайшов. Дивіться, яких красивих білячків. І тут вони не одні. Подивіться, аж бухтить. Ось, дивіться, в чорничничку ховається маленький красень. Ой, дивіться, який гарнюній білячок. Шедеври. А ось маленький-маленький, тільки вип'янився. Це у нас е, грибочки для мариновки такі шик- шикарні. Але це ще не все. Дивіться. Так, а це в нас хто? А, це в нас бабка, друзі. Ну ладно, трошки. Ось він є. Ось я його бачу. Дивіться, який красень. Дивіться, ножка товстюча, шикардос. Друзі, ви тільки погляньте, якого красивого подосиновичка я знайшов. Дивіться. Ха-ха. Дивіться, який гарненький. Ой, просто як намальований. Що гриби від нас ніде не дінуться і не втечуть, і ми маємо спокійно собі перекусити, друзі. Кому цікаво, що я їм, це ось такий ось дбайливо створений бутерброд з котлетки і е, хліба. Туди мастерськи положена трава оця зелена і, і щось жовте. Ну, як є.
Всім смачного. Перекусуємо і біжимо далі. Погода псується не на жарт. Хоч би не прогнала додому. Тут у нас під ялиночками мелькнув грибочок. Зараз ми до нього, ой, доберемося. Ось він, дивіться. Так, ну це не білий, це більш за все, що... Ой, вибачте, більш за все, що сироєга. Або ще щось цікавіше. Да, це сироєга, але дивіться, яка гарна. Крутяк. О, як пахне. Це досить непогана знахідочка, друзі. Нам щастить. А от там он була ще одна сироєжечка, вон, бачите, але її хтось з'їв. Ну, шукаємо далі. Щось та є. Друзяки, ну що, білі лисички, хотілося б сказати мені, але насправді ні. Я не знаю, що це так росте, але оці ось грибульки мені дуже подобаються. Дивіться, як вони виглядають. Якась рядовка. Дивіться, яким кілечком росте. От. Дивіться, зараз я загуглю, дізнаюся, але я не знаю, що це за гриб. Ну, як завжди, воно пахне так вообще умопомрачительно, я б сказав би. <laughs> Просто бомба. А тут рядышком біля них ось коралики ростуть. Рожки оленячі. Бачите? Так. Хто зна, можете первіше мене в коментарі. Прикольний такий грибок. Я впевнений, що він також съедобний. Ну, але я не знаю. Щас попитаюсь загуглити, якщо інтернет буде. Поки що навіть не знаю, пощастило мені, чи знову потрогаю руками якісь гриби та підемо далі. Да, більш за все, що це... Так, друзі, я сподівався, що це маслята, але це не вони. Це якісь ложні опеньки. <laughs> Ха-ха, дивіться, який гігантський. Більше, як моя рука. Їх тут багато, всяка сімейка. Дуже щось... Пахне як одеколоном обшиканий. Настільки яркий запах грибний. Прикольний, скажіть. Це якийсь опеньок літній. Кстати, по ножки вообще опеньок опеньком. І знизу пластинки, і зверху шапочка. Этот. Але сьогодні у нас е, друга декада вересня. Я не думаю, що опеньки вже должні бути перерощі. <laughs> Так що не знаю. Гугла тут нема. А видумувати назви мене за це вже короче ругали колись, що я по-своєму гриби називаю. Там он ще якийсь грибок. О! Дивіться який. Вам видно? Хто такий? Ха, тоже на, на опенька схожий чи на білого. Ми його не будемо рвати, бо він своє жизненне призначення ще не виконав. Ми не знаємо, що воно таке, а якщо б ми знали, що це таке, а так ми не знаємо, що це таке. <laughs> Ну, то есть, как-то так. Хто знає, напишіть первее. Я вже вас замучив цими просьбами, але Вдруг. Так, поки що навіть не знаю, що це гриб, чи це взагалі. Подивіться, отак ось. Бачите? Це не ті оленячі рожки, ті риженькі, тоненькі. Це, коротше, таке на товстому <laughs> щось, навіть не знаю. Не хочеться його калічити, може це червонокнижний рідкісний грибочок або рослинка. Але прикольно. Більш за все, що це якийсь гриб. Також загуглю, скажу. Дивіться, який він. Ну, корал коралом. Стопудово якийсь рід-, рідкісний. Тут по сироєшки заглянув і побачив його. Помаранчево такий привлікає колір. Тут сироєшечка. Хтось її ножкою зачепив. В землі ростуть у мохові. Лізем по ще одну красуньку, сироєжечку, раз вирішили брати їх гарненьких ось таких ось. Хтось шляпку украв, бачите, ось сусідній. Цього, цю берем, а ось на цього дивимося. Не знаю, що воно таке. Дуже цікаво. Це вже другий екземпляр. Блін, не пойму. Це білий гриб чи що? Але чого в нього така, така шапинка? Не, ну пахне він не як білий гриб. Зараз проведемо, так уже бить, один ми викорчували, проведемо експеримент. Короче, подивлюсь, що в нього там під шапочкою. Порозрізаю його. Тут під гілочкою ще одна сироєжечка заховалась, ми її заберемо. Ага, їх тут навіть дві. Дивіться, які красуньки. Раз і два. Ой, які гарнюні. Ой, одламалась шапка. Раз. І два. Краса. Що, а мені знову лізти туди нагору. <laughs> Я побачив там ось одну сироєжечку, а отам така, як біленький. Так, да, <laughs> друзі, не спугніть. Так, тут багато ось пропавших грибів, сироєжечок. Так, лізу прямо перед вами. Ну, сироєжка щось підстрадавша трошки, але може і возьму. Вона просто гарненька. Так, а це не білий, друзі, це підосиновичок. Ой, дивіться, який красень. Опа. Підосиновички — це гарні грибочки. Ми їх завжди з собою беремо. Ось такий є. Гарненький. Отака ось знахідочка. Дуже гарна. Так, більш не видно нікого. Так, як найду, покажу. Лізти до гори по вон ту сироєжечку і потім отак по бугру пройдуся, може щось цікаве там є, щоб по десять разів не лізти туди-сюди, бо я вже замучився, чесно. А ще й ти багацько. А вон іще сироєжечка. Ну ця вже, мабуть, віджила своє. Маб... Да, да, ця вже червона, червонезна, і вже її поїли. А той, що на горі, вроді би нічого. <clears throat> Грибочок. Ой. Так.
Вас там не вкачує. Ось, дивіться. Тарам! Раз! Трохи слимаків потрушує, <laughs> пострушує. Так, і шукаємо далі. Ось вони, раз, два, а он маленька три. <laughs> Тут важко достати, щоб не шовбохнуть униз. Іч. Ось така маленька. Друзі, шокуюча знахідка, дивіться, який грибочок я знайшов. Він маленький, але факт <laughs> дивує його колір. Ви бачите, він фіолетовий. Навіть камера трошки його висвітлила, він темніший. Такий. Руками я його не буду трогати, він манюнький-манюнький. Мало ли, може, палець відпаде. Але отак подивитися, познімати на безпечній відстані. Може, найду, звісно, розкажу, що як називається, що за гриб. Так що, ото таке. Я трохи зрізати і піти навпростець, так, через лісочок. Отам була дорога внизу. І ось так вона, по ідеї, там. Але, вроде би, гора невеличка, а йти важко. Ну, в горах ще й кисню мало. <laughs> Жартую. Тут кисню вистачає, це просто я слабачок. Ще й вітер так розгулявся, погода портиться дужезно. Так, друзі, ну що ж, інколи дуже корисно ходити не по дорогам, а <laughs> ха-ха, дивіться, о, який! Погрижений капець, зі сторони виглядав краще. <laughs> Ну що ж, лишим його далі. Хай його доїдають. Шкода, шкода. Я вже сподівався на щось прикольне. Дивні грибульки красиві. Стаються красивіше і красивіше. Подивіться, які. Десь отут іще росла, але я загубив її з вигляду. А, он. Але красиво. Біля стежинки знайшов ось такого ось інопришеленця. Дивіться, друзі, який помаранчевий. Більш за все, щоб йому просто не дали сформуватися, він би був красивий, але дуже дивний грибок <laughs> такий. Який страшко оранжевий. Розумію, всі чули таке вираження. Питань більше, ніж відповідей. Друзі, дощовики на ножки. Ну як таке бува? Дивіться, на які ножки. Що це таке? Що це за грибульки? Сьогодні день відкриття, ціла куча нових неізвісних для мене грибульків. Ви тільки погляньте, що ми знайшли. Дивіться, який розмір гігантський. І його тут <laughs> просто чималезно. Це у нас Google каже, що це у нас морипілус. Е, такий грибочок. Але він пахне, я відламав собі ось шматочок невеличкий. Е, він пахне, боже, це взагалі ні з чим не зрівняти. Це такий грибний насичений запах. Я думаю, навіть грибна піца чотири гриба, чи як вона там називається, не так пахне грибами, як цей гриб. Ай, прикольно пахне. Такий кусочок, шматочок маленький, але <laughs> це просто... Ну і грибочок сам прикольно виглядає.
Ой, друзяки, що ж, біжу, біжу ось такою вузенькою дорожкою. А у мене через годину потяг, а йти мені Google каже хвилину п'ять, е, годину п'ять хвилин, тобто я ще й не встигаю, тож трошечки на темпі. На цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайк, не забувайте е, коментувати. Е, Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Па-па.